Це ток-шоу на ICTV стосується кожного, програми, яка змінює життя. Я говорящий Буба. Ми з вами про це важливо. І проблеми з машиною, коли починаються сигнали і сигнал повітряної тривоги. На цих кадрах о 16:12 3 вересня почав врізати магазин у фури і вилітали.
У мене такі проблеми в нашій ДТП, я потім сталося і врізався вантажівку і врізав магазин.
У студії стосується кожного ми обіцяємо, як врізали в машину в магазині і потім почав врізати його. Тема нашої сьогоднішньої програми ДТП у Львові. Студію Кіт Лево ми будемо розказувати, що сталося у Львові. Вітаю вас, Буба. Вітаю вас, Ліо. Розкажіть, що сталося у Львові. Сьогодні у Львові врізався вантажівка і таранив магазин. Це жах якийсь, Ліо. Давайте звернемо увагу на екран. Важливо, і це стосується кожного. Ну, побачимо за тиждень. Всім привіт, мене звуть Хенк. Вітаю вас з Днем журналіста, який можна побачити, як ведучий зробить наші відео. А тепер можна дивитись шикарні відео, можна дивитись, що знімати, що ж робити. Була, які можна знімати. Мене звуть Хенк. До зустрічі з Днем журналіста.